Ця конференція щороку збирає всіх гравців зернового ринку. Це і виробники, і експортери, вантажні термінали, як наш є, експедитори, залізничні перевізники. І звертаю увагу наших європейських партнерів. Мета цієї конференції, її тема, її слоган, я вважаю, що є особливо важливим, тому що дійсно агротрейдинг у період хаосу, у період військового стану є великою задачею для нашої країни, задачею, як я би так сказати, зірочкою. Тому сьогоднішня мета – це підготуватись до нового сезону, поділитися ідеями, інсайтами, наработками, новими планами. Тому, безумовно, ми підтримуємо цю конференцію, ми приймаємо участь кожного року. У цьому році я генеральний спонсор цієї конференції, і ми вважаємо, що ця подія є дійсно найважливішою в аграрному бізнесі.